준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Одного разу Ісус вийшов до Галілейського моря, де Петро, який був рибалкою, ловив рибу зі своїм молодшим братом Андрієм. Де ж ти, рибо? Ми ловили всю ніч, але не вловили жодної рибки. Розчаровані Петро та Андрій вилізли з човна на мілководді та чистили свої сітки. Ісус прийшов до берега. Натовп людей слідував за ним. Він увійшов до човна Петра та сказав.
Відпливіть трохи від берега.
Петро став веслувати, і човен відплив від берега, щоб усі могли бачити Ісуса. Ісус говорив народові про Царство Небесне. Коли він скінчив, він промовив до Петра.
Відпливіть на глибину та закиньте сітку, щоб ловити рибу.
Учителю, ми працювали цілу ніч, та нічого не зловили. Але я зроблю, як ти кажеш, та закину сітку. Петро та Андрій були досвідченими рибалками, вони працювали всю ніч, але не змогли зловити жодної риби. Та ось Ісус каже їм закинути сітку знову. Петро та Андрій могли посміятися над Ісусом, але вони послухали його та зробили те, що він наказав їм. Гей! От такої! Що? Ова! Таке неможливо! Петро і Андрій були дуже здивовані. Їхні сітки були сповнені рибою. Вони спіймали так багато риби, що їхні сіті почали рватися. Яків та Іван, які були поруч, побачили, що сталося, і вони впали на коліна. Ісус заговорив до них.
Не бійтеся, відтепер ви станете ловцями людей.
Усі вони повитягували свої човни на берег, залишили все та пішли за Ісусом. Петро, Андрій, Яків та Іван – усі вони стали учнями Ісуса. Якось Ісус зустрів людину на ім'я Матвій. Матвій був збирачем податків. У той час люди ненавиділи збирачів податків, тому що вони збирали багато грошей. Люди ставилися до Матвія як до грішної людини, але Ісус прийшов до нього та заговорив із ним.
Слідуй за мною.
Матвій підвівся, залишив усе і послідував за Ісусом. Коли фарисеї побачили, що Ісус обідає в домі в Матвія разом з іншими збирачами податків та грішниками, вони обурилися.
М. Чому ти їси з грішниками, Ісусе?
Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов призвати не праведних, а грішних. Ось чому я з цими людьми.
Таким чином Ісус покликав усіх своїх дванадцяти учнів, яких називають апостолами. Учні ходили з Ісусом протягом трьох років і багато чого навчилися в нього. Після того, як Ісус повернувся на небеса, його учні продовжили труд, який він здійснював на землі. Як і Ісус, вони проповідували Боже Царство та зцілювали хворих.